Давайте всі разом скажемо слава Богу. Те, що Господь нас зібрав на цьому місці, дарував нам цю можливість. Я зачитаю Євангелія від Івана, 5 розділ з першого вірша. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус увійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, по-єврейськи зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як у воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку хворобу мав. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його згледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровий?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то попереду мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Я зачитав історію про як Ісус уздоровив слабого. Знаєте, в нашому житті часто ми приходимо в якісь випробування, часто ми проходимо якісь труднощі, і Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб потішити нас, щоб допомогти нам. І написано, що той чоловік, він 38 років був хворий, він 38 років не дужав. Знаєте, може, ми, брати та сестри, часто довгий час вже у нас є якісь певні випробування, може, нас довгий час нас чимось томиться серце, є в нас якісь певні труднощі. Але Ісус Христос, я вірю, що Він прийшов на це місце, щоб вилічити кожного з нас, щоб кожного з нас потішити Словом Своїм. Тому що Він каже, що де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я серед них. Тому як важливо нам сьогодні прийти до Ісуса Христа. Ісус Христос той, який віддав своє життя за кожного з нас. І Він жде, чекає, поки ми покладемо свою надію і в смиренні прийдемо до Нього. Господь каже в пророка Ісаї, Господь дуже багато говорить Ісаю за труднощі. Я зачитаю також, це книга пророка Ісаї, 57 розділ із 15 вірша. «Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий і святий його імення. Пробуваю я на височині та в святині, із зламаними та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживити серце згноблених». І ще 66 розділ з другого вірша. Так усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь, і при тому дивлюся я на вбогого та на розбитого духом, і на тремтящого над моїм словом. Знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на це місце, і Він сьогодні переглядає наші серця, Він сьогодні дивиться в нашу душу, в наше серце. Він може побачити те, що не бачить ніхто. Він може побачити, де ми в чомусь зламані, де ми в чомусь, у нас якісь труднощі, якісь проблеми. Ісус Христос, Він все це бачить. І Він каже, що дивлюся я на зламаного духом і той, хто скорбить за словом моїм. Ісус Христос, Він сьогодні прийшов на це місце, і Він сьогодні дійсно дивиться на кожне наше серце. І Він жде, поки ми прийдемо до Нього, поки ми прикликнемось до Нього, відкриємо своє серце. Каже, ось стою я і стукаю, і хто відкриє двері, то війду і буду вечеряти з ним. Знаєте, часто ми в нашому житті ми покладаємо свою надію на себе. Ми в чомусь надіємось на свої сили, коли у нас приходять якісь певні труднощі, певні випробування, ми думаємо, що може якось ми самі, якось своїми силами. Але часто ці, як ми стараємось, що своїми силами, то часто ще робимо ще хуже собі. І знаєте, Біблія дуже багато показує, коли Ісус Христос, Він вздоровляв, коли Ісус Христос, Він зціляв, Він дуже багато кому допомагав. І також в Старому Заповіті візьмемо історію про Йосипа, коли він був самий менший син, написано, що він був улюбленим батьком, що він був улюбленим сином свого батька. І ми знаємо, що Йосипа його продали в рабство. І здається, глянутись його, продали його брати, його продали його рідні. Його не продали якісь його знайомі, його якісь друзі, може, а його продали те, що його було саме найрідніше. І знаєте, в нас в цьому житті, коли в нас, може, якийсь наш самий ближчий друг, чи, може, наші якісь рідні, вони, може, в чомусь нас можуть не зрозуміти, але Господь, Він нас в всьому зрозуміє. Господь, Він хоче нам допомогти, тому що Він віддав своє життя за кожного з нас. І каже, що блаженні плачущі, бо вони будуть утішені. І знаєте, Господь, Він часто може посилати сльози, може послати труднощі, щоб потім потішити нас, щоб ми побачили, яка Його велика любов є над нами, скільки Він дає нам сили, щоб ми були потішені. Тому давайте ми прийдемо до Господа в молитві, вкладемо свою надію на Нього і всім своїм серцем попросимо в Його милості. Давайте прихилимо коліна, будемо молитися.